Всім привіт! Раді вас вітати в нашому щомісячному розіграшу. Попереду я вам розповім, дуже багато в нас новинок є. Е, Буде розіграшів, призів до Нового року. Е, Трошки пізніше вам про це все розповім. Зараз ми проводимо наш розіграш серед наших підписників та клієнтів Вода К С М. Ті, хто заказав воду в нас е, протягом е, жовтня місяця, отримують, е, присвоїмо номер, заносимо до бази та розігруємо бутильочок водички безкоштовно на обмін. Ось, дивіться, ось наша база. Бере участь тисяча сімсот десять учасників. Ось ця база наша. Фізичні лі- лиця, особи то- точніше. Так, за допомогою рандома чисел зараз оберемо переможця. Так. Числа вибираємо тисячу, зараз, сімсот десять. Так. Приготувалися. Так. Зараз оберемо, хто у нас переможець на бутильочок водички безкоштовно тисяча триста тридцять вісім. Дивимося. тисяча триста тридцять вісім. Так. тисяча триста тридцять вісім. Європейська одинадцять А. Ми вас щиро вітаємо. Невдовзі ми вам подзвонимо, привітаємо. І ви можете в будь-який момент, коли вам буде зручно, замовити бутильочок водички безкоштовно. Смачної, корисної водички нашої. Ось.
Грайте с нами, а, все-таки будет бесплатно тоже. Это приятно.
Це приємно.
Да, это приятно, так что будьте всегда с нами.
Так, так.
А теперь расскажем про новинки.
Дивіться, в нас буде розіграш. Протягом е, ли- листопада місяця ми будемо е, вам е, привозити бутильочки з візиточками. На цих візитках будуть вказані номерочки. Це розіграш стосується так, нам день народження.
Вот номерочек.
Так що приймаємо вітання дев'ятого е, листопада, так, у нас буде день народження, три роки, як ми існуємо, наша компанія. Ось візиточки, на них є номерочки. Ви переходите за Q R-кодом на інстаграм-сторінку, робите фото цього номера, ну будь-якого, який вам, е, так, який попадеться вам.
Какой попадется к вам?
Розміщаєте у себе на сторінку з репостом на нашу сторінку.
Ось. І ми заносимо до бази, і вже п'ятого грудня буде в нас розіграш, де буде е, три види, так, здається, три, е, буде перший це е, дванадцять бут-, дванадцять бутильочків протягом року, е, шість бутилів протягом півроку і три бутилі протягом трьох місяців.
Да. Вот. То есть обязательное условие один бутыль в месяц, чтобы вы понимали, будет бесплатно. Но у вас будет двенадцать, вот первое место это двенадцать бутылей, второе шесть бутылей, третье место три бутыля. То есть а, обязательно а, фотографи-, если вы а, приобрели в, наш, в листопаде, то есть в ноябре месяце а, бутыль, а, вот этот вот номерочек сфотографируйте и выложите а, у себя в Инстаграм и на нас посылание. Почему? А, потому что, чтобы мы увидели, мы, или позвоните нам, что вы выложили, чтобы мы вас записали, обязательно внесли в базу. То есть мы не знаем, кому какой номер попадется, вообще не знаем, какой адрес, чтобы мы привязали ваш э, номер к вашему адресу, и тогда будет э, розыгрыш. Все это приємно.
Так. Будемо чекати на вашу активність. Також у нас попереду будуть до новорічних свят календарики, як зазвичай ми це робимо.
Да, сейчас мы вам покажем наши календарики.
Дуже гарні.
Сейчас, секундочку, найдем. А, вот он, календарик у нас интересный. Вот он. Есть условия, то есть это для наших діючих клиентов. То есть все діючі клиенты получат да, календарик.
Так, получать.
Квартальный календарик. Очень красивый. То есть мы ничего не поменяли. Мы надеемся, в следующем году мы поменяем, убедим нашего любимого директора, что надо поменять что-то. Не хочет, он говорит, что это стабильность, но какую-то изюминку мы внесем в следующем году.
Ну, ну, в принципі, це правильно, тому що календарики, я думаю, буде новий рік і кожен буде собі купувати календар, а це річ така необхідна.
Да, это очень необходимо. Вот, ребята, ну, с первым днем ноября, листопада, сейчас нам дуже важко, да, с учетом обстоятельств политических и всех остальных, всем мира, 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 мира и добра, чтобы в каждой семье было немножечко счастья, <laughs> смех, радость.
Так. Мир, мир, злагода, так, було все добре.
И будьте здоровы. Да, будьте здоровыми.
Ми вас любимо, гарного вам дня всім.
Всім гарного дня і настрою. Пробачте, що ми так.
Пока-пока.
Пока-пока.